Реклами на дорогах поменшає, принаймні так обіцяють у Державтоінспекції. Там готують законопроект, який врегулює розміщення рекламних носіїв поблизу дорожніх знаків, перехресть, мостів та переходів.
Пропонується, щоб в населених пунктах відстань до таких рекламоносіїв і до тих місць, про які я говорив, складала біля 50, не менше 50 метрів, а на автомобільних дорогах поза межами населених пунктів 150 метрів. Маючи таке розміщення, ми могли знизити аварійність, в тому числі з причини наявності цієї реклами на автошляхах.
В Україні не існує офіційної статистики, яка доводила б, що реклама на дорогах якось впливає на збільшення ДТП, кажуть лікарі. Але в тому, що зв'язок між цими речами є, вони не сумніваються.
В умовах міста-мільйонника дуже велике інформаційне навантаження взагалі. І водію дуже складно. Ми встановили, що проживання і керування автомобілем в великому місті – це вже є додатковий фактор ризику для його здоров'я.
Рекламісти від відповідальності й не відхрещуються. Щоб упорядкувати рекламу на автомагістралях та вулицях, готові йти на поступки.
Я зараз скажу таку крамольну річ в нашій галузі, що справді збільшення зовнішньої реклами веде до збільшення аварійності. Тому що, врешті-решт, щити почнуть закривати знаки, світлофори і так далі. Тому Асоціація зовнішньої реклами виступала і виступає за мораторій на встановлення зовнішньої реклами, за інвентаризацію.
Спроби врегулювати рекламу на дорогах в Україні вже були. Зокрема, торік розробили законопроект про зміни у сфері безпеки дорожнього руху. У ньому була норма, яка забороняла рекламу над проїжджою частиною доріг та вулиць, але документу даїшників зеленого світла депутати так і не дали.